Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій велосипедний E D C, тобто те, що я з собою таскаю кожного разу, коли я виїжджаю на велосипеді. Ці речі я збирав дуже довго, вони провірені часом, але давайте все по порядку. Поїхали! І перше, що хочу почати, це велосипедний насос. По моїй думці, це річ, яка має бути у кожного велосипедиста. Мене дуже дивують ті люди, які з собою або не возять насос, або зовсім його не мають. Тому що не обов'язково, коли ти пробиваєш колесо, його там клеїти чи тому подібне. Можна просто його підкачувати, якщо там невеликий прокол, і так доїхати додому, і там вже зробити якийсь ремонт або замінити камеру. Без насоса ти просто стаєш пішоходом, і крім того, що ти йдеш пішки, ти ще котиш свого залізного коня.
Женя, что ты делаешь? <laughs> Женя, прекращай.
Тому річ дуже необхідна. В моєму випадку це один з найдешевших насосів, я вже не пам'ятаю, скільки йому років. Єдине, що пам'ятаю, він там дуже дешевий. Я прийшов і купив самий простенький, без всяких наворотів. Але, як виявилось, навороти тут все-таки є. Тут є манометр, який показує, скільки тиску саме в покришці. В комплекті є кріплення і також тут із переваг це алюмінієвий корпус. Він мене ні разу не підвів. Ним я качав колеса і до восьми атмосфер шосейні. Дуже необхідна річ, мені здається, це має бути у кожного. Друга річ, яка присутня на моєму велосипеді, це велокомп'ютер. Хтось скаже, що можна і без велокомп'ютера, і тут я з вами не буду спорити, але мені дуже подобається. Конкретно цей комп'ютер Wahoo, скажу про нього декілька слів, щоб зразу не було питань, чому я обрав саме його. Ну, по-перше, мені подобається оцифровувати дані. Тобто тут автоматично завантажуються треки в Страву, там в кінці року можна підбити підсумки, подивитися, скільки ти проїхав і тому подібне. Також можна слідкувати, коли робити Т О, заміняти деталі і тому подібне. Друге, це те, що показує швидкість. Тобто, якщо самому десь кататись по парку, ну, в принципі, тоді вам комп'ютер не потрібен. В моєму випадку, коли їдеш в групі, дуже класно дивитись, яка в тебе швидкість, щоб не прискорювати групу, не відставати, тримати середню і тому подібне.
Е, також тут елементарні є такі функції, як годинник, тобто коли ти їдеш, слідкуєш за часом, на нього виводяться повідомлення, тобто якщо мені хтось телефонує і телефон десь там в сумці, або в рюкзаку, або в задньому кармані джерсі, я просто цих дзвінків дуже часто не чув, не відповідав. Зараз все, що мені там приходить на телефон, воно висвічується на цьому екрані. Тобто я в дорозі це бачу, це дуже зручно. Наступна функція, яка мені дуже потрібна, це повноцінний джі пі ес-навігатор, такий як в автівках. Сюди можна завантажити треки, їхати по цій навігації, десь мандрівки. Дуже класна річ, зупинятись не буду. І остання функція – це термометр. Тобто дуже круто їхати, розуміти, яка зараз температура, там, можливо, підійти якусь жилетку, чи навпаки роздітись, вдіти якусь там курточку більш легеньку. Це також дуже круто. Саме в цьому комп'ютері, ну, море функцій, більше, ніж мені потрібно, але я вважаю, хай краще буде запасом на майбутнє. До нього можна підключати різні датчики, там по Bluetooth, по ей ен ті плюс, все, що забажаєте, він класно тримає заряд і тому подібне. Тому комп'ютер для мене дуже важливий.
Третя річ, яку я використовую, це велосипедний дзвінок. У мене саме ось такий. Е, можна і без нього, але мені подобається, що коли попереду йдуть люди, ти не кричиш там егегей, а просто цивілізовано робиш ось так. Тому беріть на замітку.
Четверте, що по моїй думці має бути у кожного велосипедиста, це світло. Як мінімум, тому що це прописано в пе де ер. Конкретно я використовую ось цю блималку, тобто вона в мене висить на сумці, вона там прижилася, там є спеціальне кріплення, вона дуже надійно, міцно тримається, ніколи не було ніяких проблем. Але так як зараз у нас дуже часто буває блекаут, я прицепив ще одну блималку, тому що світла багато не буває. Передня фара в мене кріпиться на багажник, тобто цей ліхтар в мене як стаціонарний. Скажу про нього декілька слів. Дуже прикольний ліхтар, тобто він продуманий. Там є рефлектор, який не дозволяє сліпити зустрічний потік. Також ось ця голова від'єднується, і ось ця вся частина – це павербанк. Тобто в дорозі можна і підзарядити телефон, і комп'ютер, і задню блималку, і тому подібне. Дуже крута універсальна річ. Користуюсь, ніяких нарікань наразі немає.
І на кінець останні речі, які я вожу з собою, коли їду кудись на велосипеді, знаходяться ось в цій сумці. Перед тим, як перейдемо до вмісту цієї сумки, скажу про неї декілька слів. Насамперед, чому саме використовую ось цю сумку, а не якісь там тулбокси і тому подібне, які кріпляться на раму. Це дуже просто, ця сумка кріпиться під сідло, і вона зовсім не заважає. Тобто вона завжди з велосипедом, я її закріпив і вожу з собою. Це перший нюанс. Другий, вона дуже дешева. Тобто із-за того, що вона дешева, мені її зовсім не шкода. Із мінусів, в мене відривалася ось тут липучка, яка кріпиться до підсидільного штиря, я її пришивав при їзді по там, камням, якійсь трясці, вона відірвалася. Але це не проблема. І утворився тут отвір, тобто там дірка, яка теж від того, що постійно треться об підсидільний штир. Я там поставив латку кожану, проблем ніяких немає. Ну що ж, подивимося, що там всередині. Перше, це волога серветка. Тут не потрібно пояснювати. Далі це флакончик з мастилом для ланцюга. Чому його вожу? А тому, що буває таке, що виїхав, ніби все класно і чудово, а потім проїжджаєш кілометрів п'ятдесят, мастила, як виявилось, в ланцюгу немає, він скрипить. Ось для таких випадків маленький флакончик. Далі у нас тряпочка, якщо спав ланцюг або витерти руки після бортування, дуже корисна річ. Мультитул. Це саме велосипедний мультитул. Тут п'ятнадцять функцій. Я ним дуже задоволений, тому що він компактний і при цьому майже всі інструменти, які мені потрібні, в ньому є. Тут є набір шестигранників, майже там будь-який. Найголовніше, що це шестигранник для підтяжки шатунів, якого зазвичай немає в мультитулах. І вижимка ланцюга. Дуже крута річ. Також ось ця лопатка, вона використовується як бортувальна, і тут є отвори для спиць. Чудова річ. Повторюсь, я ним задоволений. Так, про це поговоримо трішки пізніше. Далі дві бортувальні лопатки. Я використовую ось такі. Чому саме дві? Тому що так зручніше і без них буває дуже погано. Так, це запасна камера. Саме за того, що ця сумка дуже містка, я можу возити будь-які камери від шосейних до ось такої широкої, скажімо так, ем те бешної.
Е, в коробці або в будь-якій там іншій сумці у мене з собою зазвичай там якась є готівка на всякий випадок. І останнє, що тут є всередині, це стяжки. Стяжки дуже чудові штуки. Зазвичай ними можна багато чого відремонтувати, тому рекомендую декілька кинути, возити з собою, вони місця практично не займають. І перейдемо до ось цієї коробочки. Це коробочка з-під клею з Decathlon. В ній дуже класно возити саме ремкомплект, який там потрібен в дорозі, тому що він не валяється по всій сумці, акуратно ось в коробці, все компактно складується. Всередині в мене це латки там різної форми. Далі запасний е- замок ланцюга, тому що буває таке, що ланцюг порвався, і при цьому я можу без проблем вижати його ось цим інструментом і поставити м- замок, тим самим їхати далі. Тюбик клею, потрібно слідкувати, щоб він не пересухав, тобто зазвичай, якщо ним скористувались, там рік не користуєтесь, він висухає. Тому я їх періодично міняю. Ось в мене зараз новий. В дорозі поки що не клеївся в цьому році. Далі це такий перехідник, який накручується на ніпіль. І тобто з прести можна зробити шейдер автомобільний. Дуже крута річ, тому що буває таке, що там насоса немає чи ще щось, і тоді можна заїхати там на будь-яку заправку або шиномонтаж, і ось без проблем, без проблем підкачати колеса, тому що під престу в них нічого немає зазвичай. Далі це у нас наждачка, ну, зрозуміло, щоб заклеїти шину. Е, ще один замок ланцюга, тільки це вже для іншого велосипеда. І пакет для сміття. На цьому все. Це були основні речі, які я завжди вожу з собою на велосипеді. Звичайно, по ситуації ще там вожу інші штуки, наприклад, там павербанк, замок для велосипеда і, і тому подібне. Але про це вже, можливо, наступного разу. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Якщо дізнались щось нове, напишіть про це в коментарі, задавайте питання, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за увагу, миру, гарного дня!